Президент України Володимир Зеленський, лідери європейських держав, високопосадовці НАТО зробили цілу низку гучних заяв з приводу підготовки росіянами вторгнення до країн Європейського Союзу і держав-членів НАТО. І зробили всі ці заяви винятково з однією метою – відволікти нашу увагу від плівок Міндіча. Отже, підпишіться, поставте вподобайку, зараз про це детальніше. Я не знаю, чи є у російському кримінальному кодексі відповідальність за глорифікацію силових органів України. Якщо така відповідальність передбачена, то сьогодні російські пропагандисти, включно з Скабєєвою, ризикують опинитися в казематах Ф С Б. А саме через те, що ще ніколи українські правоохоронні і силові органи не займали стільки в інформаційному просторі держави-агресорки. Вдякувати за це ми маємо НАБУ і САП, адже саме їхнє повідомлення про те, що нібито одна з осіб з оточення президента України, а саме пан Міндіч, є фігурантом гучного розслідування щодо масштабної корупції в енергетичному секторі України. Саме це розслідування, точніше заяви про це розслідування, і стали сенсацією у російському інформаційному просторі. Якщо детективи НАБУ і прокурори САП свідомо реалізували цю спецоперацію, аби викликати конфлікт між силовиками країни-агресорки та російськими пропагандистами, то, звичайно, респект і уважуха. Нарешті вони довели, що е, випадок е, Магомед Расулова чи Расул Магомедова е, це лише е, випадковість, і що насправді всі ці органи, вони дійсно протидіють російському впливу, а не втілюють цей вплив в Україні. Але якщо говорити серйозно, то безумовно викликає певне занепокоєння те, як заяви НАБУ і САП були поінтерпретовані як на внутрішньополітичній арені в Україні, так і у російському інформаційному просторі. Звісно, останнє нас цікавить значно менше, але і на міжнародній арені. І зрозумійте мене правильно, але подібні заяви, безумовно, будуть використані антиукраїнськими силами для того, щоб продовжувати риторику про нібито тотальну корумпованість української держави, про нібито відсутність потреби допомагати Україні через її корумпованість, що особливо важливо, знову ж таки, в контексті необхідності зміцнення української енергетичної інфраструктури напередодні зимового опалювального періоду.
Тому особисто я не хочу давати оцінки суто юридичного боку цієї справи. Але з огляду на інформаційні наслідки нинішньої ситуації, безумовно, можна констатувати, що вони швидше негативні, ніж позитивні. Звісно, можна спробувати з лимону зробити лимонад і представити цю ситуацію як те, що дивіться, в Україні, попри риторику деяких активістів, ніщо не заважає антикорупційним органам здійснювати свою діяльність, що дивіться, в Україні нема недоторканних для антикорупційних органів, що дивіться, антикорупційні органи абсолютно нікого і нічого не побоюючись, проводять певні процесуальні дії і відкривають провадження, фігурантами яких можуть бути навіть максимально наближені до президента України особи. І такі інтерпретації цілком можливі, цілком прийнятні, і я не виключаю, що вони також матимуть місце. Але повірте мені, переважати будуть дещо інші інтерпретації. І е, саме інші інтерпретації підштовхують мене до висновків, що насправді у подібній інформаційній кампанії з боку НАБУ є свої егоїстичні інтереси. Ми бачили цілу низку скандалів, пов'язаних з тим, що в лавах цієї структури виявляли російську агентуру. І зрозуміло, що на сьогоднішній день ну, виникають інституційні інтереси у керівництва НАБУ, САП і навіть у безпосередніх працівників цих структур в тому, щоб якось самозберегтися. І зрозуміло, що такі інформаційні кампанії, вони певною мірою будуть давати броню. І якщо завтра, знову ж таки, Служба безпеки України або інші правоохоронні органи будуть виявляти в лавах НАБУ якихось злочинців і державних зрадників, то зрозуміло, що у відповідь будуть лунати заяви про те, що дивіться, це утиск антикорупційних органів. Дивіться, антикорупційні органи дуже близько підкралися до когось з оточення президента. І саме через те здійснюється в такий спосіб тиск на антикорупційні органи. І мені здається, що це не дуже гарна практика, оскільки вона, зрештою, призведе до дискредитації одних силових і правоохоронних органів іншими силовими і правоохоронними органами, що в свою чергу потягне і дискредитацію, в принципі, органів державної влади в Україні.
І е, створення підстав для риторики про те, що Україна – це держава, яка не відбулася. Такий сценарій, він є вельми шкідливий для України і вельми небезпечний. І небезпечність такого сценарію ще більшою мірою е, стає очевидною в контексті останніх заяв, які лунають не лише від президента України, але і від європейських лідерів, а головне, що і від високопосадовців НАТО. А йдеться насамперед про те, що росіяни нібито готуються до атаки на інші країни колишнього Радянського Союзу, які тепер є членами Європейського Союзу і, що ще більш небезпечно, членами НАТО. А все це, по суті, може бути увертюрою до масштабного повномасштабного конфлікту вже між НАТО і Російською Федерацією, який може доволі стрімко перетворитися або на колапс НАТО, ну це якщо НАТО не викаже належної рішучості і не захистить своїх членів, або до повномасштабного глобального конфлікту, в який можуть бути втягнуті навіть такі потужні держави, як Китай на боці Росії, з усіма, так би мовити, наслідками. І я в жодному разі не хотів би зараз займатися якимись прийомами, які можуть потлумачитися кимсь як маніпулятивні. Що давайте переключимо всю свою увагу від внутрішньополітичних проблем, від необхідності боротьби проти корупції на оці от зовнішні загрози або на необхідність дати відсіч російської агресії. Ні, можна цілком тримати у фокусі уваги і перше, і друге. І я закликаю просто, що е, зосереджуючись на першій проблематиці, все-таки не втрачати з уваги глобального контексту, в якому відбуваються, власне кажучи, процеси, які настільки є болісними для нас і тому, ну, настільки просто полонять нашу уяву. Ми насправді вимагаємо, аби подібні випадки з викриття корупції зрештою завершувалися розглядом справ в українському суді і покаранні злочинців. Але водночас треба пам'ятати, що у разі, якщо ми програємо цю війну, то українського суду просто не буде. А отже, не буде ані тих установ, де можуть судити корупціонерів, і не буде тих органів, які повинні цих корупціонерів виявляти і притягати до відповідальності. Тому, якщо ми хочемо Щоб е, українських корупціонерів судили в українських судах за результатами діяльності українських антикорупційних органів, ми повинні в першу чергу зосереджуватися на тому, щоб збереглася українська держава, щоб збереглися українські правоохоронні органи і збереглися українські суди. А головне, щоб збереглося українське законодавство. Бо якщо все це зникне, сподіватися на те, що корупціонери будуть покарані, взагалі не доводиться. Пам'ятайте про це.